Абсолютно у кожного вдома є кавомолка такого типу. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся і ставте лайки. Сьогодні в мене дуже важлива новина, яка стосується абсолютно кожного українця, який знаходиться як і в країні, так і за кордоном. І зараз я розкажу чому. Дуже багато людей п'ють каву, але дуже мало людей знають, як її помолоти. І наразі тут є я, щоб вам сказати. Я думаю, абсолютно у кожного вдома є кавомолка такого типу. Тут наразі одинадцять видів помолу кави. Уявіть собі, під джезву, під турку, під чашку, під фільтр, під гейзер і про ще сім видів помолу. Ми наразі будемо молоти дуже смачну каву Well Done. До речі, якщо ви поставите плюсик, ви зможете її у нас скуштувати. Ми будемо її молоти під гейзером. Давайте я покажу, як це працює. Не перемикайте. Засипається ця кава. Усі бачили, як вона засипалась. Саме цікаве ставиться на помол. Тут дуже відповідальний момент, щоб правильно поставити цю пачку. Потім ми її включаємо і ставимо помол. Я поставив три з половиною. І все, що мені потрібно зробити, це просто відкрити отвір. І кава починає молотися. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Тому підписуйтеся, ставте лайки. Усім гарного дня і гарного настрою.